Весело було. По нам ер пе ге, ми оттуда, вогами, кулеметика, всі добровольці.
Угу.
Немає цього військового затягу. Всі знають, що ми робимо і для чого ми це робимо. Більше двадцяти, мабуть, мін по нам прилетіло, але броня витримала. Естественно, там всі вмерли, там один побіг назад. Він буквально через годину вернувся, вже взагалі без нічого. Просто в нього АК в руках, чотири магазина. Без броні, без каски, без нічого.
День добрий, пані та панове. Я Владислав Дутчак, ви знаходитесь на ютуб-каналі «Доцент знає». Ютуб-канал про історію та сучасність. Ютуб-канал про тих людей, які пишуть сучасну історію України. Сьогодні наша рубрика «На виїзді», і я буду спілкуватися із сержантом, представником бригади «Любарт» Віталієм Титаренко, позивний «Вомбат». Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
<laughs> Друже, а всі знають бригаду «Любарт», як, яка виросла із батальйону «Любарт», п'ятого батальйону дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов», як таку люту бригаду спеціалістів, таких фахівців військової справи.
<laughs>
А от чим ти займався в цивільному житті і, ну, трішки про цивільне своє життя, мирне, можеш розповісти?
Ну, я сам з Нововолинська, це таке містечко на Волині.
Угу.
Закінчив е, гімназію місцеву, потім університет. І в двохтисячному році виїхав жити в Іспанію.
У двохтисячному році в Іспанію виїхав.
Да, да, виїхав в двохтисячному році.
Ого.
Ну, маю документи іспанські, соответственно, вид на жительство.
Ну, так, знаєш, так, в принципі, ти, я думаю, не дуже відрізнявся від місцевих, так?
<laughs> Да, схожий, схожий, там, ну, різниці не було, як засмагну, то взагалі.
Особливо, якщо засмагаєш, так?
Ну, вот. Ну, займався будівництвом в основному, якби вже була своя фірма, працювали, мали кучу, якби, друзів, замовлень постійно.
Замовлення. Слухай, а скільки років ти прожив в Іспанії?
Ну, тринадцять в Іспанії, чотири в Німеччині, ну, за кордоном.
Угу.
Весь практично свій юнацький шлях пройшов за кордоном. Е,
А в тебе освіта була якраз по будівництву чи?
ні, у мене вища економічна освіта, просто будівництво подобається, того що, ну, це не однотипна робота, так само, як і тут.
Угу. Угу.
Все время щось різне, до чогось є стрім-, стрімитись є куди.
Угу. А ти кажеш, що в тебе була там своя компанія, тобто вона була, ти, ну, колектив, це були українці чи це була така солянка?
Ні, це були солянка, це були і з Еквадору люди, і іспанці були, і марокканці навіть були.
Угу. Угу.
Ну,
І ти ними керував?
якби да.
<laughs> Чому якби, якщо так?
<laughs> Ну, тому що по-любому, якщо ти живеш в Іспанії, то есть, ти маєш мати якби свого напарника іспанця, який буде займатися паперами, який буде, то есть, ну, представника.
Угу. Ну, звичайно.
То есть, да, якщо ти приїжджаєш, наприклад, на державний об'єкт, кажеш: добрий день, я українець Віталік, то, ну, дійсно тобі кажуть, ми тобі перетелефонуємо і до побачення.
Законодавство знати, так. Угу. До побачення.
Та як приїжджає якби іспанець, то все підписується.
Угу.
Я якби керував в основному самим процесом будівництва.
Вирішував, кого приймати на роботу, кого не приймати на роботу.
Прорабом.
Ну, якби да.
Угу. Угу. З іспанською проблем не було. Вивчив, все нормально.
Да, нема питань.
Базовий рівень.
Базовий рівень, якби пишу теж іспанською, не задумуюсь навіть, як перекладати це, якби друга мова.
Угу. А як же так сталося, що ти, ти повернувся? Ти повернувся до повномасштабного вторгнення чи вже коли все почалось?
Були певні обставини, я якби розійшовся з жінкою першою, Uh-huh.
Угу.
потім в мене інший шлюб, і ми жили трошки в Германії, але потім все-таки вирішили повернутися додому, тому що ну, будівництво, воно неважно в якій ти країні, воно буде приносити тобі хліб, якщо ти вмієш щось робити.
Угу.
Вот. Але ну, от на, на початок війни все складалось все одно ж таки, в нас вже була снята квартира, тобто я підписав контракт там, ну, на дуже великий період на фірмі, тобто вже білети були куплені, що все, мол, я в Іспанії, а жінка з дітьми мала прилетіти до нас, типа, вже якби жити.
Угу.
Не судьба. <laughs>
Не судьба, ти повернувся в Україну.
А, да, це пам'ятаю, вночі ми прокинулись від крику «Війна».
Угу.
А, тобто почали бомбити там місто Очаків, дружина моя звідти.
Угу.
Ну і всі міста, якби почали дзвонити родичі, казати, що почалась війна. І <clears throat> в моєї жінки є брат рідний, він теж служить у нас.
Угу.
Підійшли від цього стану, подумали, що час настав, як кажуть нас на Західній Україні.
Угу.
І все, нікому не сказали, сіли собі в автобус і поїхали додому.
А не було пропозиції від, ну, залишилися в тебе зв'язки і друзі, залишились там в Іспанії, в Німеччині. А не було від них пропозицій, що слухай, Віталій, повертайся, ну, якби робота є. І робота ж дійсно є.
Ну, на самом деле, якби ми з п'ятнадцятого року в Іспанії подумали, що нам треба чимось займатися.
Угу.
Ми створили організацію «Армія СОС Мурсія».
Угу.
Вона до сих пор функціонує. Ми допомагали <clears throat> всіляко нашій армії, нашим хлопцям.
Mm, так ти включився ще тоді, так?
Звісно, ми от хобі питають, яке у вас хобі.
Угу.
Ну, в мене хобі на вихідних було шукати е, якісь ліки, шукати машини, шукати дрони, збирати.
Угу.
Е, ми їздили в різні міста домовлятися з клініками на лікування хлопців.
Угу.
Тобто, бо...
А були якісь підрозділи, з якими от, ну, особливо так щільно працювали? Чи ви десь а, на всіх?
Ні, ми на самі гарячі точки. От де гаряче, туди і все відправляли.
Угу.
Ну, в основному це були добровольчі батальйони, бо ми розуміли, що їм якби держава не особо допомагала в той час.
Угу.
То от,
Слухай, ну можна сказати, що ти вже на дві тисячі двадцять другий рік був вже, як кажуть у нас, воцерковлений, так би мовити, да?
да, <laughs> да.
Якраз от інтегрований в цей рух добровольців, так? А Азов – це один із яскравих представників добровольчого руху був. А, до речі, чому саме на Азов впав твій вибір?
Ну, тому що, так як я був в Любарті,
Так а як от Очаков, Любарт у Луцьку, а ти в Очакові був.
е, ні, ні, я, ну, ми якраз в Нововолинськ, я приїхав в Нововолинськ, так, і, ну, був хаос, люди не знали, що робити, як, що, до чого.
А, ти в Нововолинськ. Угу.
І е, нас, нас зібрав брат, це е, зам комбріга, тепер позивний брат.
Угу.
Е, от він нас всіх зібрав, це, я не пам'ятаю, було, коротше, чи Д К, ну, в общем, в зал повний людей, всі там кричать, ми там за Україну, туди-сюди.
Угу.
Ну, і він каже, давайте, от, є предложення от, від Любарта піти захищати нашу країну. Ну, як почули всі, що десь треба це робити якби легально, половина зала зразу встала і вийшла, ну, як обично.
За межами міста рідного.
Да. Потім сказали, що будемо працювати не тільки по Волинській області, а й далі. По ітогу у нас залишилась така нормальна кількість,
Угу.
якби рота бійців. І, ну, брат її очолив. І все, ми почали тренування своє.
Угу, угу. Ну, Янки розповідав, як це все відбувалося там.
Да, і, ну, так як я вже в Любарті, да, з самого початку заснування Любарта на всіх виїздах, тобто ми вообще дружний колектив, і, ну, Любарт предложив Азов, та, звісно, Азов, круто.
Дійсно, там був такий момент. І ти з самого початку. Ти всі кампанії Любарта пройшов, і вже Любарта в Азові також всі кампанії пройшов.
Так.
Найтакі от яскравіші спогади в тебе про, ну, знаєш, от кого питаєш там про перший бій, там, якось воно все так скомкано там відбувалося там і так далі. В тебе які перші спогади про перше твоє боєзіткнення? Ти ж в піхоті?
Да, я в піхоті. Та, блін, перші боєзіткнення, напевно, в Бахмуті були.
Угу.
Там стояли на матрасному. Ну, весело було. По нам ер пе ге, ми оттуда вогами, з кулеметика. Та нормальний, обичний.
А ти строкову службу служив?
Е, ні, я вчився трошки в Сумському артилерійському училищі, але я його не закінчив, мене комісували по стану здоров'я.
А. Угу.
Я буквально там рік провчився і...
Але якісь перші, ну якісь, <laughs> якісь ази знаєш, так?
Ну, якби ази знаю, да, і я якби не знаю, так мені склалося, що от мене прям завжди ставили командиром якихось груп, і не знаю, по ідеї виходило.
Угу. Угу.
<laughs>
Може, може просто тобі, ну, ти не, не замислився над тим, що оті навички, які ти здобув в мирному житті, керування колективами, вони якраз спрацьовували в цьому моменті?
Ніколи не задумувався, тому що, ну, в даний час навіть немає на це часу.
Угу.
Тому що весь час якби проводимо разом з моїми побратимами. Тобто це тренування, тренування і тренування.
Угу. Я розумію, друже. Тут якраз підходить момент тоді, коли я так на камеру кажу, а от іще був випадок. І твоя черга розповісти якраз саме якийсь яскравий епізод із твоєї творчої біографії вже безпосередньо в Любарті.
Та на сам, на самом деле це, ну, яскраві епізоди, це у нас практично кожен день.
Угу.
Це починається від того, що а, а давайте, ну, наприклад, у мене була група, ми якраз були на Херсонському напрямку. Тобто в мене була група, і мені треба було виходити з меншою кількістю людей. Тобто я двох людей мав по-любому залишити вдома.
Угу.
І от, ну, парні вже починали там завчасно підходити, такі, ну, ти ж мене візьмеш, ти ж мене візьмеш. Ну, тобто, і прям, ну, доходили до скандалів, тобто нам випливати, і дві людини остається, і там, ну, прям чуть ли не до драк.
А ти не міг відмовити. <laughs> Це була якась десантна операція, так?
Ну, ми там трошки плавали, да, да, перепливали.
На, на лодках, на човнах, так?
Ну, а так, ми, от я говорю, клас в тому, що всі, якби, з самого початку, всі добровольці.
Угу.
Немає цього військового затягу. Всі знають, що ми робимо і для чого ми це робимо.
Угу.
І це насправді якби мотивує і рятує життя. Було яскраво, як у нас була евакуація, ми ждали якби машину вже ротаційну.
Угу.
От, і якби під нас спалили, що буде, якби ми будемо мінятись, і почали працювати по нам зі стволки, з сапога, ну, з С П Г.
Ну, це якраз той момент, коли вони очікують, так.
Так, і виходить, приїжджає броня, парні вискакують, ми маємо заскакувати, і прилітає сапог прямо біля машини, так, клас, і встряг. І така минутна пауза, всі починають сміятись, коротше, одні біжать собі далі, ми сідаємо в машину, і е, покійний е, наш водій каже, ну чого, Вомбат, все буде добре.
Це нервово.
Включає гуцульську музику, і ми їдемо, тупо взриви, як от в кіно. Але доїхали нормально. У нас більше двадцяти, мабуть, мін по нам прилетіло, але броня витримала. Ну і майстерність водія, звичайно, врятувала наше життя.
Врятувало життя. Азов, Любарт славиться своїм гумором, дуже часто чорним гумором. Можеш розповісти якийсь епізод ще от, із бойового життя, коли реально в самих скрутних таких ситуаціях піднімало настрій бійцям, там якийсь там Якісь випадки такі пов'язані з гумором.
Ну, в принципі, ми завжди якби вже більше з пораненими жартуємо чорним гумором. Наприклад, от, там, хто не бачить, ми там стараємося його записати в бібліотеку і потім питаємося, чи він багато прочитав, хай перескаже, що прочитав. Ну, якщо людина сліпа. Наприклад, в хлопців,
Ну, я сподіваюся, тимчасово.
ну, це жарт, типу, да.
Так, ну я розумію.
В кого нема, да.
Це я так для, для глядачів, тому що думають, ого, там хтось знає, що так сидить, там все.
В нас є друзі, які втратили там ногу, вони в Superhumans лікуються, то в нас була така ідея заказати портрет ноги і написати «Я сумую за тобою», ну і подарувати їм.
Угу. Але це така дуже корпоративна, така, дуже гумор такий нішовий, скажімо так.
Ну, такий, да.
Тому що те, що дозволяється побратимам, це в жодному разі не дозволяє не повторювати. От, то не дозволяється, не, не дозволяється людям, які збоку. Тому що я, мені е, е, на згадку приходив друг Скеля, не дасть збрехати, е, розповідь нашого друга е, Громова Макса. Коли один боєць мав проблеми з зором на одне око, от, е, у нього катаракта була.
Угу.
І от він отримує поранення в інше око і втрачає його. І таким чином він не бачить. Але лікарі роблять операцію, і він нарешті буде бачити на те око, яке було хворе. І поки він, як ти розповідаєш, сліпий.
Угу.
Тут приїжджає високий чин, генерал, і починає вручати нагороди. І вручає цьому хлопцю наручний годинник. Сліпому. Це дізнаються одразу ж його побратими вірні і починають йому телефонувати на мобільний і питати, котра година.
Котра година. <laughs>
Тобто, ну, оця, оцей елемент гумору е, чорного, він інколи незрозумілий цивільним людям, але насправді він дуже добре заряджає і підтримує.
Да.
А чим зараз займаєшся у підрозділі?
Ну, зараз в основному після поранення вже не хожу на вихода,
Не бігаєш, тобто.
не бігаю з хлопцями.
Угу.
Але, ну, постійно займаємося, якби повишаємо свою кваліфікацію. Тому що е, насправді дуже важливо, коли в групі кожна людина знає, що вона має робити.
Угу.
Якщо боєць конкретно знає, що він робить, для чого він це робить, яким чином він це робить. Тому що кожна задача готується по-різному, на тобі, соответственно, екіпа різна.
І в залежності від задач. І якщо кожен боєць знає, що йому робити і як, то це на дев'яносто відсотків успіху е, у виконанні всіх завдань.
Ти тренуєш молодих зараз, так? Які підходять вже.
Так,
Дотреновуєш, вірніше, так? Угу.
дотреновую, да, тому що якби базовий курс – це базовий курс, але так як в нас підготовка трошки інша, чим звичайні якби піхотинці, то ми стараємось, щоб нас м- завзяті.
Угу. Що скажеш про молодих? Завзяті?
Такі хлопці, прямо от в мене зараз з Константиновки хлопець, от було пряме попадання, і, на жаль, він втратив ногу.
Угу.
То він рветься, все, протез, я приїду, от, ну, як так. Ну, тобто люди, до нас дійсно приходять люди, які хочуть щось зробити, які не просто хочуть там побути просто в армії, а які хочуть дійсно принести користь, максимальну користь нашому суспільству, і в них нема страху в очах, в них просто от треба з цим закінчувати, і все.
Максимально.
А для цього треба просто всіх вбити, і все.
Ти відкатав всі кампанії Любарта. На твій, ну, можливо, суб'єктивний погляд, так, тому що ми всі люди, яка найскладніша була? От за всю оцю, за цей відрізок часу, поки ти служиш, бо ти ж з самого початку в Любарті.
Насправді, там, де стоїмо ми, то, соответственно, і противник виставляє не просто там якісь мотопіхоту.
Угу. Угу.
Ми завжди стикаємося з такими прям от, від вагнерів до якихось спецпризначенців.
Угу. Поважають вас.
Ну, це дуже добре, тому що ми ж дивимося, як вони працюють, робимо з цього висновки.
Угу.
І тому якби нам набагато легше казати своє «я» в тому місці, в тих локаціях, де ми знаходимося.
Угу.
Ну, найважче, я думаю, от зараз, в даний момент найважче, тому що складність в живій силі, на самом деле.
В чому складність?
Жива сила переважає прям в рази.
Ну, у них прям безліміт просто складається враження таке, та,
Да, просто от, да. І ми, якби, всіма засобами їх знищуємо, просто знищуємо і знищуємо. І будемо знищувати, якби,
в промислових масштабах.
в, да, максимально.
Угу.
Максимально.
Друже, ну, зрозуміло, є така піхота у них, розходник, можна сказати, так? А, але є противник, який заслуговує на повагу, ну, чисто з професійної точки зору, чи а, все-таки розходник є розходник з того боку.
Не знаю, були моменти, були моменти, коли прям такі ми такі, ого, а як?
Угу. Профі, так, які зайшли.
Да, прям дуже хорошо, дуже підготовлені, видно, навчені, теж не мають задньої.
Угу.
Не знаю, що в них в головах там, звісно, ну, але прям Вміють. Ну, але як не вміють, а вміли.
До...
Отак, вміли, бо вже їх немає.
Вміли. Угу. Ну, гарна поправка.
Да.
Скажи, як ти думаєш, яка в них мотивація? Ну, з нашої мотивації зрозуміло, з наших бійців. Своя земля, захист, так.
Е, та діло в тому, що от скільки ми не брали полонених, е, всіх одне і те ж саме, гроші.
Угу. Угу.
Нема таких, що там, да, просто на заробітки хлопці приїхали, думали, що в них вийде, як то кажуть, пропетляти, що там збагатиться їхня родина, вони повернуться і будуть собі щасливо розказувати, як вони геройствували в Україні, захищали матушку Росію.
Заробітчани.
Але, ну, на жаль, так не стається. Я, я думаю, що тих полонених, яких обміняли, то навряд чи вони підуть ще раз.
Для них. А, в, ну, а їх ніхто і питати не буде, я думаю.
Не знаю. Не знаю. Я думаю, що вони так само будуть іти і здаватись в полон, тому що, ну, так як поводяться з ними, був, був случай, що от група нас штурмувала, естественно, там всі вмерли, там один побіг назад.
Угу.
Він буквально через годину вернувся, вже взагалі без нічого, просто в нього АК в руках і чотири магазина. Без броні, без каски, без нічого. Тобто, ну, їх, їх тупо не пускають назад.
Угу. Я думаю, що ви... вибору в нього не було.
Да, в них в одну сторону тільки дорога. Ну, але нічого, ну, як то кажуть, буде плодюча земля. Ну, якби врожаї будуть хороші, перегній, якби все логічно.
Віталь, ну слухай, нашим, коли треба заробити гроші, вони їдуть за кордон і будують, от, ну, як ти. А ці їдуть убивати. Тому дійсно такі люди заслуговують на те, щоб стати перегноєм нашого українського чорнозему.
Так.
Противник переважає в чисельності, як ми вже з тобою говорили, повний, ну, у них безліміт поки що. А в вогневих засобах також. У них також, як виявилося, дійсно, навіть НАТО не може тягатися з виробництвом боєприпасів. І хоча всі країни такі розвинуті і багаті, не можуть виробляти скільки, скільки виробляє Росія. І її союзники. Союзники, так. Вірні союзники.
Вірні союзники.
Угу. А що може протиставити Любарт?
Ну, в даний час, так як противник у всьому переважає, єдине, що ми можемо, це гарне планування.
Угу.
Завжди, як то кажуть, тихо прийшли, тихо пішли. І все, ворог залишився в полі, а ми залишились живими. Як кажуть, противник переважає, і всі це знають. В нас засобів достатньо для яких-то уражень, що ми наносимо.
Багато операцій їхніх завершується не почавшись. Тобто вони не доїжджають до наших позицій.
Мгм.
А якщо якісь там одиниці доходять, то просто, ну, ми їх знищуємо і все. Максимально, максимально ми не даємо тут просунутися, якщо так карту можна подивитись, то там, де Азов, воно завжди видно, де Азов, а де не Азов. Ну, і все.
А от в контексті того, що ти постійно працюєш із піхотою Любарта, з азовською піхотою, ти працюєш і а, дотрenu-, дотреновуєш, так, молодих людей, які приходять після базового курсу, який у нас також потужний. Що можеш сказати про нашу піхоту, які її сильні сторони? Взагалі, я а про азовську навіть, ну, тут сумнівів немає, що азовська золота піхота, Любарта піхота, а от взагалі про українську піхоту, в чому її сильні сторони, в чому, можливо, треба допра-, допрацювати ще?
Взагалі по всій піхоті українській, е, ну,
По всій піхоті, так. Бо Азов і Любарт – це все-таки...
е, я просто хотів би, щоб керівництво Зе Се У там, і Ен Ге У е, брали приклад просто з таких підрозділів, як наш.
Угу.
Е, тому що <clears throat> ставлення до бійця має бути, то есть, відповідним.
Угу.
Е, він має бути максимально, максимально в комфорті для того, щоб виконувати бойову задачу. Всі от ці тилові структури мають максимально працювати на бійця.
Угу.
І тоді буде якийсь результат. Коли людина відчуває, що він якби гвинтик великої машини, без якого це не буде можливим, тоді люди будуть адекватно віддавати всю свою енергію для перемоги. Тому що якщо людина зацікавлена, вона і навчається, і перенавчається. Наприклад, якщо там в людини не виходить так, то вона може по-іншому. Стільки інструкторів, стільки якби роздумів.
Угу.
Якщо там людина лівша і вчать на праву руку стріляти, а потім вона цього не може робити, то це не так. Війна – це комфорт. Ти маєш мати обмундирування комфортне на собі, ти маєш, соответственно, да, і все.
Снарягу.
Ти приїхав, зробив свою роботу, пішов, відпочив трохи. Ну, все має відбуватись на, на лайті, як то кажуть. Тому що, ну, ми ж якось маємо жити. Года йдуть, і на війні людина має себе, от, як професія. Є стоматологи, вони зуби лічать, а є військові.
Угу.
От зараз ми воюємо, наприклад. І тому, от, якщо боєць буде відчувати себе комфортно, то і ка пе де його буде значно, значно вищий.
Рецепт простий: цінуйте і бережіть людей. От це, тому що люди – це самий основний наш капітал. І те, що відрізняє нас від росіян.
А якби не війна, друже, змоделюй, чим би зараз займався? Ти людина сугубо мир, мирної професії.
Та я не знаю, будував би далі, розстраював би.
Як ти дивишся на ці руйнування, серце кров'ю не обливається в тебе, як у будівельника зі стажем таким?
Да, прям, ну, в мене немає слів. Не, не то, що я просто як людина на це дивлюсь, і це просто дикий жах.
Угу.
Тобто я був багато де, і там всюди так. Нема такого, що там якийсь регіон знищений менше, а якийсь знищений більше. Наприклад, от, як вони йшли на Миколаїв з Херсона, то там просто по бокам доріг все зруйноване.
Угу.
Вони просто їхали і собі стріляли по селам, по хатам. Тобто, ну, звільняли, да, від, від українців, звільняли українську землю.
Звільняли українців від, від всього.
Тому, ну, і, а особливо як в будівельника, в мене прям, я не знаю, така розруха. Нам ще довго буде її відстроювати, але ми відстроїмо все одно.
Які в тебе творчі плани? Ти повернешся до своєї мирної професії після завершення війни? Чи продовжуєш інструктором?
Я, на, я, на, я навіть не знаю. Я просто бачу, що роботи багато, і нам головне зараз готувати молодь нашу, щоб вони були такі самі, як ми.
Бо роботи багато буде. Угу.
Тому що, ну, все в житті може бути, все пригодиться. Навіть не знаю, ще рано про це говорити, про якесь майбутнє. Головне зараз у нас перемога і зберегти нашу землю. Це поки всі плани.
Що для тебе перемога буде? Тому що от коли спілкуюся з людьми, для кожного своя перемога. От яка для тебе перемога наша в цій війні?
Ну, ясно, що ця війна колись закінчиться. Це факт, але, ну, я завжди говорив, для мене буде перемога, коли Україна стане нарешті нацією українців. От в мене багато друзів за кордоном, там румунів, там литовців, ну, з старих пострадянських країн.
Угу. Угу.
І от старші люди, от навіть мого віку, от вони розуміють російську мову. А менші вони не розуміють. І я у них питаю, а чому ви не розумієте російську мову? У вас що, не, не преподають там, чи якось вона завершилась?
Угу.
Він каже, така нащо мені знати, я ж литовець. Або там нащо мені знати, я румин.
Угу.
Тобто, так, тобто для мене буде перемога, коли от, ну, кожна дитина українська буде казати, я українець, навіщо мені ще там, ну, якась пострадянська історія чи ще що-небудь, бо насправді це така дуже болюча тема.
Краще англійську вивчу, так.
У нас пів країни якби розмовляє на російській мові і багато хто відмовляється переходити на українську. То я думаю, що якщо Треба зробити, щоб мова просто стала популярною. Тоді наші діти захочуть її знати. І тоді не буде ніяких проблем. Тоді кожен українець буде казати, я українець, нащо мені?
Угу.
Тоді Росія не буде мати кого захищати просто. Як вона собі так <laughs> думає.
Логічно. Так. Бо вона російськомовними дуже опікується і розвалює російськомовні регіони, коли, які були а, в Україні.
Так.
А, друже, ти в Іспанії довгий час прожив. Чи є така місцина, де а, ти б хотів би по завершенню війни а, от навідатися? Є улюблені місця а, в Іспанії в тебе? Чи в Німеччині? От щось таке сподобалося, що таке?
То, наприклад, там, там прям всюди можна навідатись.
<laughs>
<laughs> Там настільки хорошо, що всюди можна.
Тобто до тебе можна звертатися як до гіда.
Да, розкажу, покажу острова, там, ну, всюди був, все бачив, якби.
<laughs> Що своїм бійцям розповідаєш про, про Іспанію? Цікаво їм?
Да, навіть, навіть пропоную, ну, де, деякі їздять, якби, всім подобається.
Угу. Ну, відпустка ж є, то чого не з'їздити, так? Угу. Що хочеш побажати собі і українцям? От, будь ласка, я так от прицілься і скажи, куди? От сюди, так? Ага, прямо туди.
Хочу побажати перемоги найшвидшої, і щоб всі вернулись по домівкам і жили в своєму нормальному середовищі з сім'ями, з дружинами, з друзями. Ну і були українцями.